Вітаю! Давайте подивимося ваше запитання. Чи буде наступ на Сумську область у серпні місяці? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Та давайте подивимося, так? Питаннячко. У моєму телеграм-каналі, як завжди, ви можете побачити більше інформації, прогнозів, так, по нашій країні. І так, серпень місяць для Сумської області. Тиснути будуть, та область буде триматися. Як би не було, лякати будуть, будуть намагатися жати, так, для того, щоб пробити собі, так би мовити, шлях. Активність мені йде по повітряному просторі, тобто дуже так вогняно, але будуть тримати, будуть захищати область. Там як наче ще якась допомога може, підкріплення надійти в область, так, в найближчий час, можливо, вже якось підходить. Ну, ця допомога дасть можливості тримати ситуацію. Зараз стосовно конкретного просування йдуть мені мутні якісь розмови, історії, ПСО, тобто це якісь такі речі, які вигідно зараз говорити. Вигідно зараз говорити. Просування конкретно, щоб це був конкретний прямо такий наступ на область, я не бачу. Але гучно там достатньо може бути. Давайте глянемо, чи в серпні місяці пройдуть, так, наприклад, чи туди пройдуть. Ні, ситуація буде довго триматися, вона буде така затягнена, от, і ми будемо її спостерігати, таку, знаєте, в'яло-текучий процес. Тобто те, що зараз відбувається, гучно, окраїни, так, достатньо там якось більше будуть намагатися протиснути, от, але не зовсім зараз, саме в цьому місяці, не зовсім мають вони за ціль прямо пройти, чи, можливо, якось ще якісь у них там речі, але, ну, дивіться, стосовно руху йде ілюзія. Тобто, стосовно просування і наступу, це йде ілюзія конкретна, так, яку створюють зараз. Чітко, щоб зайшли, я не бачу. Тобто в серпні я не бачу якихось дуже великих зрушень. Чи зайдуть, питаю, в область, теж мені йде ось мутність, так, інформації, залякування, от, і обмеження якихось можливостей, тут щось по ресурсам. Будуть провокації, може бути гучно й надалі, так, можуть намагатися якось десь протиснутися, от, але це не той наступ, так, про який зараз питають.